Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору». Тема Picture Maker Wheatley Tactile Diagraming Kit. Планшетка інструктора з просторового орієнтування. Відеоконспект створено на основі робочої відеозйомки впродовж семінару. Допоміжним засобом при навчанні просторовому орієнтуванню та мобільності людей з порушеннями зору є Picture Maker Wheatley Tactile Diagraming Kit, так звана планшетка інструктора. Вона використовується з метою створення тактильних геометричних фігур, моделювання об'єктів навколишнього середовища, схем та діаграм. На погляд авторів семінару, даний допоміжний засіб навчання бажано мати інструкторам з просторового орієнтування як в закладах освіти, так і в реабілітаційних закладах. Планшетка інструктора має мобільну конструкцію. Загальний розмір планшетки двісті шістдесят три на триста тридцять міліметрів, в розгорнутому вигляді п'ятсот двадцять шість на триста тридцять міліметрів. Внутрішня робоча поверхня планшета має текстильне покриття, на яке прикріплюються тактильні елементи на липучці. Даний допоміжний засіб дуже схожий за функціональними характеристиками на тифлотехнічні прилади «Орієнтир» та «Графіка». Крім того, в закладах освіти широко використовуються фланелеграф та різні набори фігур, за допомогою яких моделюється навколишній простір. Але на відміну від Picture Maker Wheatley Tactile Diagraming Kit, вони не мобільні в використанні. До базового набору планшетки інструктора входять такі тактильні елементи: смужки різного кольору, фактури, форми, довжини та ширини, геометричні фігури різного кольору, фактури, форми та розміру тощо. Усі тактильні елементи легко прикріплюються та знімаються із робочої поверхні планшета. Планшетка інструктора – універсальний допоміжний інструмент, який рекомендується використовувати для навчання просторового орієнтування та мобільності людей з порушеннями зору. Її особливість в тому, що вона легка, портативна та зручна у використанні як під час занять в умовах кабінету, так і під час відпрацювання необхідних навичок з просторового орієнтування в відкритому просторі.
Схему мені. Ну, це якщо сообразительна людина.
Угу.
Це, ну, якби, тоді показуєш, ти зараз стоїш ось тут.
Угу.
Наш вхід відносно нас ось тут, спереді справа.
Ось тут.
Ось спереді справа. А спортзал ось тут, спереді зліва.
Ні,
А нам їдальня
Ой,
актова, актова зала і
потрібна.
актова зала.
їдальня, а спортзал у нас ось тут.
Угу.
Тобто ти можеш цю схему вертіть, пам'ятаєш, він казав?
Да.
Угу, так, як завгодно.
Але обов'язково ми спочатку показуємо ось так, як я перший раз побачила, тому що я можу дуже бути тупою.
І, ну,
Перший раз ти побачила, в тебе вхід був до тебе близько?
ось тут, отак.
Так, а, от, угу, я зрозуміла.
Там Брайлем воно так підписано, що ми виходимо туди. Брайлівська схема ось так виглядає.
Угу, я зрозуміла.
Тобто перший раз показуєш, як ми бачили перший раз. Пам'ятаєш, ми з тобою ми тут пройшли, пройшли.
Угу, угу.
Але зараз будинок вже, ми по відношенню будинку пройшли, і ми зараз стоїмо обличчям от сюди.
Угу.
Я тобі можу зараз обов'язково про це говорити, розвернути схему і показати. Пошли, бо ми від Жені схе... Жені, Жені. Ви мене ж поняли, що я хотіла сказати.
Да, я зрозуміла.
Я зараз пропоную кожен інструктор, використовуючи, використовуючи територію школи, свої карти і систему тактильних орієнтирів, вибудовує маршрут. Мінімум три поворота. У нас повинна бути початкова точка і кінцева точка.
Планшетка інструктора може використовуватися під час опрацювання таких тем: формування та удосконалення просторових уявлень, розвиток дотикового сприймання, орієнтування та переміщення в закритому просторі, орієнтування та переміщення в відкритому просторі.
Це принципова вимога. Тому у нас є скільки? У нас є п'ять клієнтів, у нас має бути п'ять схем.
За допомогою планшетки інструктора на заняттях з просторового орієнтування та мобільності вирішуються наступні завдання: створення планів схем приміщень, складання та проходження маршрутів в межах приміщення, визначення свого місця знаходження під час проходження маршрутів в межах приміщення, створення планів схем земельної ділянки, прилеглої території, вулиць, доріг, перехресть, районів міста, складання та проходження маршрутів в межах визначеного простору, визначення свого місцезнаходження в відкритому просторі.
Хіба?
Ось сюди нам Тобто повернуться і сюди перейти, і як?
Та, та, та. Угу. Та. А значить, від пандуса треба, ну, градусів сорок п'ять ліворуч.
Ліворуч.
Так, триматися лівого орієнтира і йти по прямій. Покажіть навіть краще, як ми пройшли.
Сюди пройшли. Вот, ми ці, по прямой ми пройшли. Зупинка, ми дійшли, так. Пройшли оцю, ось сюди.
Це, це взагалі Тут отак має бути.
Так. Повернули.
І отак.
І оце?
Ні-ні-ні, ми отак от пройшли, все Западенська, і отак от і зайшли, і пройшли вдвох.
Йдемо десять метрів, повертаємо ліворуч, дев'яносто градусів.
Стоп, ми, ми спустились по бордюру.
Ми зараз, ми зараз тут знаходимося, ось ходимо.
Да.
Ми ще на бордюрі стоїмо. Ти розвертаєшся зараз праворуч.
Так.
На дев'яносто.
На дев'яносто градусів, йдеш прямо десять метрів і повертаєш ліворуч.
Ліворуч.
Іде, спускаєшся, сходах.
Спускаєшся по цих сходах.
А, все.
Іде, Йдеш прямо.
Хочемо підсумувати. Планшетка інструктора як засіб навчання може використовуватися інструктором з просторового орієнтування та мобільності в закладах освіти та реабілітації для осіб з порушеннями зору. Даний засіб є доцільним для використання як під час навчання людей, які мають порушення зору з раннього віку, так і тих, що отримали його в дорослому віці. У пакеті додаткових тренінгових матеріалів підготовлено сім відеоконспектів на основі окремих тем, розглянутих на семінарі. Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність» О енд М. Основи реабілітації людей з порушеннями зору. Загальний огляд. Біла тростина. Picture Maker Wheatley Tactile Diagraming Kit. Планшетка інструктора з просторового орієнтування. Облаштування простору для проведення занять курсу просторового орієнтування та мобільності. Використання тактильних орієнтирів під час орієнтування та переміщення простором. Формування удосконалення навичок відчуття відстані, ходити прямо, здійснювати повороти без використання тактильних орієнтирів, орієнтування та переміщення в відкритому просторі, проходження маршруту у межах району. Це відео створено проектом «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору», який реалізовано Ге Ес Ве Ге О Національна асамблея людей з інвалідністю України спільно з кафедрою офтальмопедагогіки та офтальмопсихології факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за підтримки ПРООН в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.